Ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, рідний садочок. Доброго ранку. Всім мира, тепла. Послухайте уважно віршика про овочі: картоплю, капусту, цибулю, салату, петрушку, буряк, баклажан і горох. Ох, вони коло печі зняли колотнечу. Хто з них більший, хто сильніший, сміливіший, розумніший? Картопля, капуста, цибуля, салата, петрушка, буряк, баклажан чи горох? Ах, всі кричали просто жах. Та їх куховарка ножичом чах порізала, покришила картоплю, капусту, цибулю, салату, петрушку, буряк, баклажани і горох. І в горщик їх. Ох! Дітки, скажіть мені, будь ласка, прослухаючи віршик, що принесла куховарка? Так, принесла вона овочі. А про що вони сперечалися? Правильно, хто з них найбільший, хто сильніший, сміливіший, розумніший? А що зробила куховарка? Так, вона їх порізала. А як ви гадаєте, для чого вона це зробила? Правильно, щоб приготувати смачні страви, такі як борщик, салатик, також овочевий салат венігрет, тому що все це овочі, які ростуть на нашому городі. Різноманітні овочі. І картопля, і капуста, і бурячки. Город красивий, гарний. І він буде годувати нас всю зиму. А давайте зараз ми з вами уважно розглянемо картинки і розповімо, що ж ми тут бачимо. Так, на цій картині ми бачимо, як дітки збирають урожай. Картоплю, капусту зрізали, моркву збирали. Так, хазяйновиті дітки. А в яку пору року це вони робили? Правильно, восени. А ще давайте розглянемо іншу картину. Так, тут хлопчики з татом збирали гарбузи, тому що це смачний, корисний овоч. З нього можна і кашку смачну зварити, і так запекти, і скуштувати. Дуже гарний гарнір. А на цій картині що дітки збирають? Так, тут вони, діти, допомагають мамі і татові викопувати картоплю. І ми бачимо, на задньому плані видніється жовтенька, так, жовта берізка. Листочки вже пожовтіли, значить, прийшла пора року осінь, і всі збирають врожай. І ми з вами також його зібрали. Зібрали, і зараз ми потанцюємо з нашим врожаєм. Ми з вами вже поспілкувалися про овочі, позбирали їх, а тепер згадаємо і назвемо їх. Я буду показувати, а ви називайте. Так, це капуста, перець, огірок, морква, баклажан, помідор, часник, цибуля, картопля, бурячок. Так, всі овочі ми назвали, а тепер нам треба їх зібрати так. Ось, дивіться, тут ми бачимо, що овочі виривають з землі, тут збирають їх, зривають, викопують або зрізають. І нам треба розібратися. Цибулю, що з нею роблять? Так, цибулю ми вириваємо, а картоплю викопуємо. Баклажани ми зриваємо, а часник також викопуємо. Помідори ми зриваємо. Капусту зрізаємо правильно, огірки зриваємо, буряки видьоргуємо, перець зриваємо, а моркву викопуємо. Так, ми з вами зібрали весь врожай. Скажіть мені, будь ласка, діти, про що ми сьогодні з вами спілкувалися? Правильно, ми з вами спілкувалися про овочі, смачні, корисні, які ми збираємо восени. І вони потім для нас служать всю зиму. І борщик зварити можна, і смачний салатик, і картопляне пюре, і гарнір це. Овочі смачні, корисні, які потрібно вирощувати з весни, садити їх, а вже збирати ми починаємо восени. Так, ви молодці. Дякую, що ви були зі мною. До наступної зустрічі. До побачення!